Вітаю, друзі! Сьогодні світлий день для всіх справжніх українців, бо сьогодні ми відмічаємо 210-ту річницю з дня народження духовного пророка українського народу Тараса Григоровича Шевченка. На жаль, український народ втрачає свої позиції і практично програє в боротьбі за своє життя, за своє існування, за своє майбутнє через те, що він не довіряє і не вірить власним пророкам, таким як Шевченка, таким як Степан Ількович Хмара, таким як Василь Стус, а він довіряє різним іноземцям, неукраїнцям, різним бандитам, продається за гроші і так далі, і тому подібне. І маємо те, що маємо. Колись Тарас написав золоті слова: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Та не встали і не поховали. І ще, не дай Боже, я дивлюсь те, що робиться зараз, ще, не дай Боже, прийде час, коли вже і встати буде нікому. Ну, я також трошки поет, хочу зачитати пару віршів, які написав до сьогоднішньої дати про нашого Тараса, славного пророка. І я надіюся, що рано чи пізно українці зрозуміють те, до чого він закликав. А вірш перший такий. Коли б прокинувся Тарас, то він відразу прокляв нас за те, що в незалежну днину ми не рятуємо Україну, за те, що наш священний край не перетворюємо на рай, за те, що нелюдь обираємо собою правити, за те, що смерть свою не відвертаємо, що мовчимо, а час не жде, не жде наш час, біжить, спливає, а Україна вимирає. Усе забули чи мовчив, де дівся праведний наш гнів, де лють священна до неволі, де боротьба за кращу долю? Чого заснули, що ж ждемо, аж поки всі не помремо. На жаль, це страшні слова, але вони відповідають тому, що в нас відбувається. Ще такий є віршик. Тарасе, ти є дух народу, ти голос нації моєї, ти клич до волі, голос правди, ти українська ідея. Кайдани рвіте та вставайте, вражою кров'ю кропіте. Та не єднаються і здихають і у рабстві гинуть твої діти.
А кров своя тече рікою, мільйонами щезають люди, бо знову владою в країні кати, бариги та іуди. І знову панщина, неволя, неправда, жити не дають українцям. І не боротьба, а словоблуд. Тарасе, як це поміняти? Доволі шлях вдовбити всім. Ти ж бачиш, згине Україна, якщо в бою не відстоїм. І на останнє маленький такий ще віршик. Достукатись до розуму, до совісті, до честі великого народу Господь нам доручив. Ми зможемо, ми зробимо, бо правду людям нести, то є талант від Бога, а Він нас наділив. Дав хист і гостре слово, і рифму, і натхнення донести до народу Господнє откровення. Живіть в труді й коханні, та не живіть рабами. Борітеся за волю, бо ж сам Господь із нами. Борітеся, поборете, Господь нас наставляє. Хто бореться за правду, ніколи не вмирає. Як наш Тарас Шевченко, від Господа пророк, живе в народнім серці і житиме без строку. Він розум, честь і совість народу нашого, і як народ любити, ми вчимось у нього. Ми правду донесемо, ми виберемо волю, ми створимо Україні нову щасливу долю. І попри все, Тарасе, спи спокійно, твоя Україна в могутніх руках українських воїнів, які все-таки впораються з усіма проблемами і бідами і створять нову, справжню, вільну, незалежну Україну, де будуть жити українці по своїх законах, і буде правда, і буде народ власником своєї землі, своїх надр і всього іншого. Слава Україні! Слава українським пророкам! Не вірте чужим пророкам, люди, бо це ганьба. Дякую, дякую, брати.